Слава нашому Господу! Сьогодні день недільний напоминає нам, що Христос воскрес. Слава нашому Богу! Я хочу читати Слово Боже із Євангелія від Іоанна. І тема моєї проповіді буде: Ісус сказав їй: "Я є воскресіння і життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, оживе". Нехай нам Господь допоможе вірувати в Господа і довіритися всім тим словам, які Ісус ходив по цій землі, проповідував. Буду читати з 11 розділу. Був один хворий Лазар з Віфанії, із села Марії і сестри її Марти. Марія ж, брат якої Лазар був хворий, була та, котра намастила Господа миром і волоссям своїм обтерла ноги йому. Сестри послали сказати йому: "Господи, той, кого ти любиш, хворий". І Ісус, почувши це, сказав: "Це хвороба не на смерть, а на славу Божу, щоб Син Божий прославився через неї". Ісус же любив Марту і сестру її, і Лазаря. Тобто, я думаю, що Христос був до цієї родини благосклонний. Чому? Ми бачимо, що Марія витратила велику кількість грошей для того, щоб, бо так <clears throat> виконала вона волю Божу, помазала Ісуса Христа. І в той момент же ж і Іуда Іскаріот, він оживився. Не понравилося йому це, як, що це марнотратство. І там написано, тому що він крав гроші із казни. Не з казни, а люди давали, жертвували для слави Божої, і він брав оттуда гроші. І йому це не понравилося. А Господь дивився на Марію, на Марту і на Лазаря, і він любив цю родину, він бачив, що це іскренні люди, які хотіли і ходили із Ісусом Христом.
Коли ж почув, що той хворий, то залишився 2 дні на тім місці, де перебував. Після цього сказав учням своїм: "Ходімо знову в Юдею". Учні сказали йому: "Учителю, чи давно юдеї шукали побити тебе камінням, а ти знову йдеш туди?" Ісус відповів: "Чи не 12 годин <clears throat> має день? Хто ходить удень, той не спотикається, бо він бачить світло світу цього. Хто ходить вночі, той спотикається, бо нема світла з ним". Це сказав він, а потім говорить їм: "Наш друг Лазар заснув, але я йду розбудити його". Учні сказали йому: "Господи, якщо він заснув, то одужає". Ісус говорив про смерть його, а вони думали, що він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: "Лазар помер. І радію за вас, що я не був там, щоб ви увірували. Та ходімо до нього". Тоді Фома, названий Близнюком, сказав до учнів: "Ходімо й ми, помремо з ним". Ну, не розуміли вони, думали, що він спить. Ну, ми тут в цьому зібранні, скільки нас тут є, і теж ми маємо різні свої думки. Це нормально. А можливо, хтось помиляється, хтось наоборот щось розуміє. Це нормально, це в людей має так бути. Прийшовши, Ісус знайшов, що він уже 4 дні в гробниці. Віфанія ж була близько Єрусалима, стадій 15. Як ви думаєте, скільки це десь ця Віфанія, яка десь відстань була? Це дуже близько. Це якось виходить город в городі. Це десь один стадій, це 600 кроків. І це помножить на 15. Оце в кроках вони Так вимірював. І багато юдеїв прийшло до Марти та Марії, щоб утішати їх у скорботі за братом їхнім. Марта, почувши, що Ісус іде, вийшла назустріч йому. Марія ж сиділа вдома. І Марта сказала Ісусу: "Господи, коли б ти був тут, то не вмер би брат мій. Та й тепер знаю, що чого тільки ти попросиш у Бога, то Бог дасть тобі". Ісус сказав їй: "Твій брат воскресне". Це було б, звісно, дивом, да, щоб отак в нашому богослужінні і отак сказали, що буде чудо Господнє якесь. І, наприклад, на даний момент це тут про воскресіння Лазаря. І я більш так і підтримую Марту, що та й тепер я знаю, що чого тільки ти попросиш у Бога, то Бог дасть тобі. Що ми, я розумію, що для Господа немає нічого неможливого. А Ісус їй говорить, тобто, щоб хай нам Господь допоможе більше довіряти Господу. Ісус сказав їй: "Твій брат воскресне". Марта сказала йому: "Знаю, що воскресне в воскресіння в останній день". Ісус сказав їй: "Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, оживе. І кожен, хто живе і вірує в мене, не вмре повіки. Чи ти віриш цьому?" Вона каже йому: "Так, Господи, я вірю, що ти Христос, Син Божий, що гряде у світ". І, сказавши це, пішла і плакала <clears throat> нишком, і покликала нишком Марію, сестру свою, сказавши: "Учитель тут і кличе тебе". Вона ж, почувши, поспішно встала і пішла до нього. Ісус ще не війшов у село, але був на тому місці, де зустріла його Марта. Юдеї, котрі були з нею в домі і втішали її, побачивши, що Марія поспішно встала і вийшла, пішли за нею, думаючи, що вона пішла до гробниці плакати там. Коли ж Марія прийшла туди, де був Ісус, побачила його, то впала до ніг його і сказала йому: "Господи, коли б ти був тут, то брат мій не вмер би. <clears throat> Коли ж Ісус побачив, що вона плаче, і юдеї, котрі прийшли з нею, також плачуть, то засмутився духом і зворушився сам. І запитав: "Де ви поклали його?" Відповіли йому: "Господи, піди і подивись". І Ісус заплакав. А юдеї сказали: "Дивись, як він любив його". <clears throat> А деякі з них казали: "Чи не міг би цей, що відкрив очі сліпому, чинити так, щоб і цей не вмер?" Ісус, пройнятим жалем, прийшов до гробниці, була це печера, і камінь лежав на ній. Ісус сказав: "Відваліть камінь". Марта, сестра померлого, каже йому: "Господи, вже смердить, бо 4 дні, як він у гробниці". Ісус говорить їй: "Чи я не сказав тобі, що коли будеш вірувати, то побачиш славу Божу?" І відвалили камінь від печери, де лежав померлий. А Ісус звів очі до неба і сказав: "Отче, дякую тобі, що ти почув мене. Я й знав, що ти завжди чуєш мене, але сказав для народу, який стоїть тут, щоб увірували, що ти послав мене". Сказавши це, він голосно промовив: "Лазарю, вийди сюди". І померлий вийшов, обвитий по рукам і ногам полотном, і обличчя було його зав'язане хустиною. Ісус сказав їм: "Розв'яжіть його, нехай іде". І багато з юдеїв, котрі приходили до Марії і, побачивши, що Ісус вчинив, увірували в нього. Оце <clears throat> таке благовіствування для нас, щоб ми на сьогоднішній день вірували в нашого Господа Ісуса і в чуда Його. І одне із таких чудес — це було Воскресіння Лазаря. Хочу ще зачитати з 12 <clears throat> глави, з 9 віршу і нижче. Багато з юдеїв дізналося, що він там, і прийшли не лише заради Ісуса, а щоб бачити й Лазаря, котрого Він воскресив з мертвих. А первосвященики змовились вбити і Лазаря, бо через нього багато від юдеїв приходили і вірували в Ісуса. Ми бачимо, що одні люди вірували в Господа, Ісуса Христа. А одні шукали, як своїм невір'ям, бачучи оці всі чудеса, бачучи оце все, що було навколо них, вони не вірили. У них було таке невір'я. <clears throat> Вони не побачили в ньому Сина Божого. І ще хочу <clears throat> прочитати із 6 розділу 38 вірш. Теж послання, ой, Євангелія від Іоанна. Бо я зійшов з небес не для того, щоб творити мою волю, а волю Отця, що послав мене. Воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з того, що Він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити останнього дня. Воля того, хто послав мене, є та, щоб усякий, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Тоді юдеї стали ремствувати на нього за те, що він сказав: «Я хліб, який зійшов з небес». І говорили: «Чи ж не Ісус це син Йосипа, батька і мати якого ми знаємо? Як же він говорить: Я зійшов з небес?» Але я хочу звернути вашу волю, ой, вашу увагу. Воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб того, що Він дав мені, нічого не погубити, але все те воскресити в останнього дня. Воля того, хто послав мене, є та, що усякий, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його в останнього дня. Ті люди ходили з Ісусом Христом, вони навіть не догадувалися, що вони бачать Христа і вони вже мають життя вічне, тобто Воскресіння. Христос може їх воскресити, тільки довіритися, тільки піти за Христом. Вони, така була дана цим людям милість, благість, предопределення Боже. І люди, вони не знали, це ми знаємо, бо нам говорить це Писання. І вони не звертали уваги, ну, Ісус та Ісус. Ну, там, доми молитви, що воно за доми молитви, хто його знає, якісь чудні люди роблять добро, да, роблять правду.
Люди не бачать Бога. То нехай нам Господь допоможе. Бачите, ті люди там бачили Ісуса Христа, і вони вже, але якщо вони не прийняли Його як своїм лічним Спасителем, то вони, звісно, остануться без Христа. Но хто прийняв, то і то Господь воскресить. Хай нам Господь допоможе більше і більше довірятися і йти за Господом. І ще хочу прочитати із цього ж розділу, шостого розділу, 54-й вірш. «Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Тіло моє істинно їжа, і кров моя істинно пиття. Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той перебуває в мені, і я в ньому. Як живий Отець послав мене, і я живу Отцем, так і той, хто споживає мене, буде жити мною. Це і є хліб, котрий зійшов з неба, не так, як батьки ваші їли манну і повмирали. Хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно». Нехай нам Господь допоможе все більше і більше довірятися Господу і йти за Ним, а Йому нехай несеться слава і хвала за все. Амінь.